Тиждень, як на території обласного краєзнавчого музею в Кропивницькому зберігають цей експонат – жолоб для відведення води. Йому понад сто років. Такі водостоки використовувалися в місті з середини дев'ятнадцятого століття, розповідає співробітник краєзнавчого музею Вадим Колєчкін.
Був знайдений, ну, буквально у купі смі- будівельного сміття. Найчастіше такі стоки розташовувалися на кутах будівель. Особливістю даного екземпляру є те, що він е, досить великий. Це означає, що такий, ну, артефакт, він був розташований або на куті будівлі громадської, або на куті будинку якогось багатого городянина.
Говорить, подібні зразки міської інфраструктури дев'ятнадцятого століття майже не збереглися. Ця знахідка має особливу історичну цінність.
Обробка каменю за відсутності різноманітних механічних приладів, вона робилася вручну. Волога поверхня навколо будівлі, вона може спричиняти, ну, елементарне засмічення грибком. Тому по краю даху робився водовідвід, потім по трубі, а труба вона е, відводилася майже до самого низу. От до цієї точки е, доводилась труба, по якій під час дощу стікала вода, потім вона стікала кудись на мостову, де, ну, вона не загрожувала будинкам якимось там або підмиттям, руйнуванням.
Жолоб витисаний у граніті. За замірами працівників музею довжина один метр сорок два сантиметри, висота двадцять сантиметрів.
І сорок три сантиметра ширина в найширшій частині.
Жолоб, по якому стікала вода, він забитий асфальтом. Тому що десь з років сімдесятих по Кіровограду цей асфальт клали, перекладали декілька, мабуть, десятків разів, і воно вже впресувалося. Встановити точно на даний момент неможливо, біля чиє, чийого будинку було це розміщено. Це, це потрібно спеціальне дослідження.
Жолоб помітив під час ремонтних робіт на вулиці Шевченка колишній співробітник музею, який проходив повз.
тридцять першого жовтня колишній співробітник нашого обласного краєзнавчого музею Владислав Шатковський випадково натрапив на вулиці Шевченка на е, цікавий інфраструктурний елемент е, в історії нашого міста. За допомогою наших дорожніх працівників, які зараз відповідно працюють на цій вулиці, нам вдалося цю доволі важку річ перевести до нас на фонди нашого музею.
Каже, в музей жолоб везли екскаватором. Після дослідження жолоб почистять і виставлять на загальний огляд. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.